Дивіться, сьомга слабосолена. Получається триста шістдесят грам, триста гривень. Отакі дві пачки за триста гривень. Я її брати не буду, от, але вона є. Акція в Новусі, про яку неможливо мовчати. Це моя улюблена акція. Зараз покажу, розкажу, погнали. Макарони теж є. Дивіться, ще й які, якби шістдесят три гривні. У вас буде ось такої пасти реджа цілий кілограм, два по пів. Нічого собі. Значить, єдине, що я не знайшов, це дві буханки хліба по ціні однієї. Бо ковбаса, м'яса все є. <laughs> Один плюс один, тридцять сім гривень, два йогурта, класно. І білий йогурт є. Капець. Дивіться, навіть оця мівіна новомодна, вермишель для смаження, дев'яносто шість гривень, дві пачки, це вигідно. Два наца буде сорок гривень, дев'яносто дев'ять копійок, якби два наца. Я їх люблю ще з дитинства, ці батончики. Як вам така акція від Новуса? Лупіть в коменти. А, я зараз зрозумів, що немає чіпсів люкс моїх улюблених по акції. Попрацюйте над цим в Новусі, тому що минулого разу вони були. Додайте в асортимент, і я пару ящиків собі візьму. Дякую за лайки і підписку. Якщо ви знаєте про якусь халяву, лупіть коменти. Пока!